І коли ми їздили в експедиціях і питалися, чому стіни саме блакитного кольору, синього кольору, то господині казали, що це колір свіжості, це колір такий більш радісний, що він більш такий охайний.
В основному були молдавані, і Западна Україна приїздила на роботу, але вони менш залишилися. От молдавані у нас якось укорінилися і залишились тут. А багато з Западної України повиїжджали.
Одна побелила, як це, друга понравилась. Так воно традиція, як, ну, вони коренные, вони как бы молдаваны тут жили. Мне нравится, вот я чем нравится синий цвет, просто нравится. То так як родители так оставили, так и я уже думаю, моим детям так продолжение породу нравится. <laughs> Нравится, воно как, не знаю, небом характеризует, приятно.
Я завжди вважала, що сині хати тут живуть люди багаті. І ще якщо там якась цвіточок на хаті.